Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я е, скільки, вроді передучора, та, купив ось такі жувальні цукерки, але я думав, вони будуть на YouTube Short. Я їх буду знімати, що я їх, знаєте, бажаю. Е, я голодний сильно дуже, значить мені жу- жувальні цукерки, будь ласка, друже, знаєте, як ці всі шорти постійні <laughs> мої. Нічого не міняється, як кажуть, контент. Та. Але, ну, знаєте, подумав собі, щось інше вже знімлю на YouTube Short, щось інше, чи сік, чи щось. А це я хочу на YouTube, не на YouTube Short, а на оце звичайне відео зняти з вами, пожувати, поїсти, тому що одна штучка чотири гривні коштує, а ц- я взяв десять штук, сорок гривень я заплатив. Тому такі справи, давайте з'їмо ці жувальні цукерки. Чуть-чуть, я думав, ще піти докуповувати, ну сорок гривень, десять штук, ну щось дуже багато, тому я більше не брав. Та, е, не йшов та й не купував. З'їмо це, що є, відео буде, думаю, недовгим, тому поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на жувальні цукерки зі смаком лимона. Та я думаю, ага, яблука. Лимона та яблука, яблука, яблука. Давайте їсти. Та. Це яблуко, я думаю, що це лайм. Бо я, знаєте, не придивлявся так добре. Я хочу перед початком відео сказати, що літає тільки що проклятуща муха. Я, я не знаю, як її знищити. Коротше, неможливо. Сплю сьогодні зранку. Нормально будить мене муха, то журжить і журжить над, над головою. З-з-з-з-з-з. Вже вигнав сюди. І від не гон позбутися. І журжить, і журжить, і сідає. І я не знаю, ненавижу цих мух. Це як жара наступає, це зараза сюди лізе і не, не, не годен позбутися цих, цих паскуд. Тому не знаю. Добре, давайте їсти яблуко. Ммм, це типу мармеладки. Ммм. Я таке не дуже люблю. Своїх грошей це, ну, цих грошей не вартує. Ммм. Таке сім балів. Ну, солодке. Але це, наприклад, не чути ж це яблуко. Тому таке собі. Давайте спробуємо лимон. Може, лимон краще? Така хімія капець.
Ну, це принаймні вже трохи чути, що це лимон, так. Бо це, що яблуко, то не чути. У цьому вже можна вісім поставити, бо це хоч лимон. Хоча зуби трохи не раді. Угу. Такий мукбанчик. Угу. На. А я расту, расту їм. Ну, це вже краще. Ну, може, сім з плюсом поставити яблуко. Ну, лимон краще. Щось за яблуко. Хоча вже чути. Ну, але можливо поставлю вісім, не знаю. Угу.
Ну, нормально лимон. Цього жувати та й жувати. Давайте я вас поставлю так, як, е, щоб ви здалека виділи цю миску, як я жую. Давайте я вас тако поставлю. Угу. Щоб все вам було, скажімо, видно. Та, то вам все видно. Так. Угу. Давайте ще раз розсмакуємо зелену і спробуємо. Зараз така спека, хочеться пити. Тому я купив на завтра мохіто. Ми мохіто це пили на YouTube Short, а завтра вип'ємо на відео. Угу. Тому такі справи. Уже мені якась перша невдала попалася. Це вже чути, що це яблуко. Хай буде також, ну, сім з плюсом. Бо лимон все-таки получився краще. У мене два яблука і три лимона. Тому такі справи. Я думаю, всі доїм. М? Як жувачка. Таке.
Я, коротше, розказував вчора на стрімі, що я ще мусив на вечір йти на роботу о восьмій годині. Я, коротше, мені сказали, що маю щось там розгрузити, має з Франківська щось приїхати. І я приїхав, ці вже розгрузили е, мої колеги по роботі, та. Я такий, все, все, і поїхав. Як приїхав, так поїхав. Ну, таке буває. Хм. Чекайте. А. У нас є смак яблука. Я не знаю, тато, походу, вчора відпив, бо не було стільки. Оце таке мохіто ми попробуємо. Я думаю, може би ми трошечки з яблучком, бо яблуко зелене. Зацінили. Це на завтра вас чекає. Тато відпив, йолки-палки. Вже достав <laughs> відпивати. Буде. Угу. Угу. Сюди би льодик. А воно так в холодильнику, так що супер. Прохолодний напій, завтра вас оце і чекає. Це що вам чекати на завтра? Не, яблуко теж солодке, можна, в принципі, теж йому вісім ставити. Просто може бути краще, так. Лимончик. А ну, лимон з мохіто попробуємо. Угу. Я обожнюю це мохіто. Це у нас продають. Ну, теж нормально, але ліпше пити саме.
Лимон ліпше. Ммм. Лимону поставлю вісім з плюсом. Яблуко просто вісім. Все. Розібралися. На кінець. М, давайте яблуко. Дивіться. М, розслаблююче відео. Це так розслабляє. Вас це розслабляє? Не знаю. А. М. А. Я доїдаю. Ще лимон лишився. Добре, що я більше, що я не йшов в магазин, бо це таке собі. Таке на пробу. Угу. Могло бути і краще. Монетизація, до речі, далі росте, тому хм, получається, іти з Ютуба поки що ще не збираюся. Ну, маю на увазі не кожен день відео знімати десь там. Так, такі справи. Лимон. Зуби не сильно болять, але трохи болять від цього. А я би ще мохітом запив. Ну, завтра нам так багато будемо пити. Тоді лимонад, тепер мохіто. А. А. Обожнюю це мохіто.
Це відео буде точно довгим, довго ми жували. Жуємо. Давайте ще стаканчик. Коротше, друзі, на цьому все. Ось такі оцінки. Лимону я поставив жувальні цукерки вісім з плюсом, яблуку просто вісім. Бо через те, що воно солодке, мусив поставити. Зуби трошки боліли, але не сильно. Це найголовніше. З вами був Денис Дружній. Дякую, що додивились до кінця. Додивився до кінця. Пиши, я додив... я додивився. На цьому все. Всім гарного дня. Всім м- гарної ночі, хто дивиться вночі. Всім пока-пока. Бувайте, йоу. Ой. На шістнадцять хвилин нажували. А оце вас чекає завтра. Ось таке класне мохіто. Завтра. Всім пока.